Набирали якраз при Януковичі і Тимошенко рекордними, ну, там, темпами по 2 мільярди на місяць. А потім тепер Тимошенко виступає з трибуни Верховної Ради і каже, це кляте зовнішнє управління. Якимось дивом вона там, попри всі там записи її розмови, спілкування з російськими кураторами, вона так і не понесла за це ніякої відповідальності, нагадаю. Дубінський, який теж перебуває, да, російський агент, якого викрили на тому, що він отримував там мільйони доларів від російських спецслужб, він спокійно виходить в ефір і тут транслює щодня свої там, ну, здебільшого антиамериканські, антиєвропейські якісь меседжі.
Дмитре, я від таких цікавих людей почув фразу одну. А чому всі роздивляються виключно, ну, що Росія це зробила, ну, там в лоб, я маю на увазі замовник цього ганебного вбивства. Я вважаю, це, ну, такий показовий розстріл був видатної людини. Чи як ви вважаєте, чи є підстави, хай то буде, ну, наприклад, якась конспірологічна версія, але чому її не розглянути, да? Ну, ми маємо всі сторони дослідити, хоча ми не є прокурорськими, не працівниками суду, але все ж таки, а чи є там український слід? Чи це дурня в квадраті? А може не дурня, а може це росіяни через там українські якісь там рухи могли би щось би ініціювати, ну, спробувати. Чи тут ви взагалі такого не вбачаєте, а ви, наприклад, ви розумієте, що виключно російський слід в цьому всьому? Тому що мене дуже смущає особистість, якщо так можна сказати, про цю істоту, який швидко-швидко признався, що він скоїв цей ганебний вчинок, але людина ховає очі, і у людини головний мотив, що він хотів шукати сина, в вихованні якого він не приймав взагалі участь. А от то, що півгодини перед початком стріму я слухав таку цікаву новину, що жінка, перша жінка, біологічний батько дитини, який хлопчина загинув, власне, в 206-му, шановні наші глядачі, БТРО, власне, 206-й, там, де був командиром роти шановний святої пам'яті пан Василь. Він формувався в Києві, той хлопчина загинув на позивний Лемберг. От така версія. Чи може бути ця людина така не то, що недотична, а такий цап відбувайло, чи щось інше. Чи вбачаєте ви якусь можливість конспірологічної версії? Вибачте, я не люблю дуже цей термін, але він може мати право на існування в певних обставинах, коли є думки, що а тут не все так просто, як спробують нам всім представити. Які ваші думки? Це просто чи не просто? Чи є?
Ну, дивіться, напередодні президентської кампанії 2019 року Путін однозначно сказав на відповідь на питання, хто російський кандидат на українських виборах, він сказав: наш кандидат – це містер Хаос. Хто скорше приведе до хаотизації внутрішньополітичного життя, той і відповідає максимально інтересам Росії. Ну, тобто, головне, щоб не Порошенко. Ну, тобто, абсолютно очевидно, що тут цілі якраз і зеленої команди, і Путіна співпадають. Для них головні вороги якраз це сили Європейської солідарності, ну, з урахуванням просто тієї астрономічної кількості кримінальних справ, які порушена була проти Порошенка в українських судах. Недавно був перелік всіх, хто порушував кримінальні справи, хто виступав засудженням Порошенка активно, ну, з колишніх відомих політиків. І всі вони практично сьогодні або в Росії, або під санкціями Сполучених Штатів. Їх визнали російськими агентами. Така кількість їх була викрита, але не менша кількість залишається ще не викритими. Тому в мене немає абсолютно ніяких сумнівів, може бути співпраця. Ну, нагадаю, що той самий головний піарник Банкової цієї зеленої команди Подоляк, він зізнавався в інтерв'ю білоруським опозиційним журналістам: ну так, я співпрацюю з російськими прес-службами, і у нас спільні інтереси, ми розколюємо суспільство, то видаю себе за грузина, який розпалює антиросійські настрої, потім видаю себе за росіяна, які антигрузинські настрої. Це якраз відповідає концепції, яку свого часу, ну, просував разом з Манафортом мій колишній однокашник такий Костянтин Килимник. Він в цих справах ФБР проходить як іноземний агент номер один, 250 тисяч доларів за будь-яку інформацію, яка призведе до його арешту. Саме його була концепція в тому, що треба бити в найбільш больові точки, те, що максимально розхитує суспільство. На жаль, оця сцена з цього серіалу «Слуга народу» ганебного, да, яка найактивніше поширювалась російськими пропагандистами, так і пропагандистами Коломойського, коли Зеленський розстрілює парламент. Ну, це ж і була якраз їхня голуба мрія, щоб, бачите, довели до того, щоб розстріляти парламент, повторити найуспішнішу операцію гібридної війни, коли 25 років тому три накручених таких екстреміста-націоналіста розстріляли вірменський парламент. І після цього зупинили просування Вірменії в напрямку Європейського Союзу практично на чверть століття. Їхня мрія якраз і полягала в тому, щоб довести до такого рівня протистояння. Ну і недаремно ту саму накручували Надію Савченко, яка завозила тут цілий арсенал зброї для того, щоб розстріляти Верховну Раду, ну, там обвалити купол Якимось дивом вона, попри всі там записи її розмови, спілкування з російськими кураторами, вона так і не понесла за це ніякої відповідальності, нагадаю. Бачите, на жаль, в нас достатня кількість таких корисних ідіотів. Ленін ще писав, що свого часу, да, що для світової революції в капіталістичних країнах дуже важливо залучати таких от корисних ідіотів, які іноді можуть внести більше користі, ніж реальна агентура, да, за гроші. Тобто, ну, на жаль, я ось ніколи не пробачу тому самому Стерненку, да, який казав, що головне для українських патріотів – це обрати правильний калібр, щоб застрелити Порошенка. Да. <laughs> Чи той самий Кузьма, з яким я колись там сперечався так там, на повишених тонах, да, коли казав, що всі вони мають бути пі-пі-пі-пі, стріляні там.
Да, ну це і він так висловлювався, да.
Ну, ця ж його фраза, так само, як і розстріл парламенту, це були найактивніші сюжети, які в соціальних мережах найактивніше розкручували. Середній телевиборець бачив оцю сцену з розстрілом парламенту 7-8 разів. Ну, так це ж наклалося на подкорку, що, бачите, ось от такий є легкий рецепт. Да? І коли зараз хтось дивується, що там піднімають руку на ТЦК, так вибачте, в нас людина, яка розстрілювала верховний орган України, вбивала представників верховного органу в нас, так цю людину потім, цього самого Голобородька, його обрали президентом. Ну, так що ж ви хочете, настільки спотворено у нас сприйняття реальності. Ну, так, але це ж якраз і розпаковка хаоса по периметру, як ось такі агенти, які за гроші там, чи дійсно за якихось своїх переконань вбивають українських політиків. Ось вони і є агентами цієї гібридної війни. Тобто вона максимально направлена на те, щоб розхитати ситуацію всередині країни, щоб порушити там якусь єдність. Але ж, ну, бачили очі, що обирали, люди, що голосували, і до того єдиний такий відомий зухвалий публічний випадок, коли людина, нехтуючи своїм громадянським обов'язком, так обсміювала свої там повістки, які вона отримувала, Зеленський, да, і саме за <laughs> якимось таким дивним збігом обставин, да, трагічною іронією долі, саме цю людину обрали верховним головнокомандувачем. Ну і ту людину, яка так знущалася над країною, казала, що це порноакторка, яка приймає з будь-яких сторін, в будь-якій кількості, вона стала верховним дипломатом. Ну, зараз, коли згадують оцей його скетч перед росіянами в Юрмалі, так найогідніше те, що це відбувалося в 16-му році, коли вперше за всю історію сучасної України Україна не збільшувала, а зменшувала тягар іноземних запозичень. Да? І тоді там нас, ну, прийшов, коли Порошенку було 73 мільярди, потім стало 169 якраз в 16-му році, вперше ми зменшили, а тепер Зеленський довів до 175 вже мільярдів нашу заборгованість. Вона вже складає, ну, абсолютний рекорд в Європі, да, складає 110% від ВВП країни. Тобто в нас набирали якраз при Януковичі і Тимошенко рекордними, ну, там, темпами по 2 мільярди на місяць. А потім тепер Тимошенко виступає з трибуни Верховної Ради і каже, це кляте зовнішнє управління. Ну так якщо ми набрали 100, 100, 100, 100, майже 110 мільярдів доларів кредитів за ці там 6 років панування Зеленського, так а що ж ті, хто забезпечують сьогодні наш бюджет, які наповнюють, ну, на 70% наш бюджет іноземною допомогою, так що вони не мають права контролювати це?
Не знаю, вчора була інформація, я ще не встиг перевірити, що ніби закінчується термін по Коломойському, і він теж вийде на вулицю. Чи ви щось з цього чули?
Ну, насправді, хтось з адвокатів вчора заявив, що по економічним там звинуваченням може дійсно вибігти термін, але ж його тримають під вартою для того, щоб не видавати його ФБР вже не стільки по економічним, скільки по кримінальним звинуваченням по замовному вбивству. Да, як його цього адвоката Юрій Кривенко, <clears throat> якого вбили в Дніпрі там в нульових роках, і тоді ще була порушена кримінальна справа, де одним з підозрюваних був Коломойський, і саме через це його затримують сьогодні під арештом в цьому ізоляторі СБУ, щоб не дати права вимагати ФБР його видати, тому що який передбачає якраз переслідування організованої злочинності, по ним мають бути притягнуті до відповідальності не лише Коломойський з Боголюбовим, але і ті, хто входили до орбіти так званої групи «Приват», а там і якраз десятки мільйонів перераховувались з вкрадених грошей вкладників Приватбанку, перераховувались на офшорні рахунки Зеленського, який відкривав, нагадаю, призначений Зеленським керівником СБУ, його колишній товариш по під'їзду, да, Баканов, Іван Баканов. Ніхто на нього там ніяких замахів не організовує, да, спокійно собі грає в теніс, бачать його сусіди під Києвом, тут грає в футбол на базі «Динамо» регулярно. Ну, там прикрився цим адвокатським свідоцтвом для того, щоб, да, не бути мобілізованим. Ну, ось чомусь його доля нікого не турбує сьогодні, да, я маю на увазі з правоохоронних органів людину, яку свого часу відсторонили від виконання обов'язків керівника СБУ на підставі звинувачення в кримінальній там недбалості, яка призвела до численних жертв. І при цьому ця людина під жодною там сьогодні <laughs> розслідуванням не ходить. Да? Тобто, на відміну від тих слідчих НАБУ, яких сьогодні детективів, яких тримають там, знову ж таки, в підвалах Того самого ізолятора СБУ, але чомусь Дубінський, який теж перебуває, да, російський агент, якого викрили на тому, що він отримував там мільйони доларів від російських спецслужб, він спокійно виходить в ефір і тут транслює щодня свої там, ну, здебільшого антиамериканські, антиєвропейські якісь меседжі. А слідчого НАБУ Магомед Расулова тримають в таких умовах, що двічі на день його там ретельно обшукують, щоб, не дай Боже, він не мав жодного засобу зв'язку, щоб не міг передати якусь там, ну, дражливу для 95-го кварталу інформацію назовні. Ну і зараз от готуються ж нові, тобто сьогодні ж повідомив, да, керівник НАБУ, що готуються на наступному тижні нові звинувачення, нові кримінальні там провадження відкриють по детективам НАБУ. На жаль, загострюється боротьба між СБУ та НАБУ. У відповідь на притягнення до відповідальності цього генерала Вітюка, який, виявляється, там купував нерухомість за гроші, які йому на рахунок його ФОПа перерахував інший скандально відомий персонаж, такий Артем Шило, мільйони перераховував, ну, потім там купували нерухомість. І коли почали цю справу порушувати, то тепер у відповідь СБУ планують долучити нових слідчих НАБУ до таких ось кримінальних розслідувань, хоча ця справа по Магомеду Расулову, вона настільки притягнута за вуха, тобто там чутно, чудово, що йдеться про Узбекистан, але чомусь вони інтерпретацію таку зробили, що це Дагестан, що це не технічна конопля, що справжню конопля, він коноплю, наркотики переправляє в Дагестан. Ну, тобто абсолютно вигадана історія, але людині ламають практично життя.
А тут, для, як його, в підтвердження ваших слів читаю в офіційних джерелах.
Угу.
Президент України Владимир Зеленський, мовою оригіналу, ну, написано «устранил Баканова», має бути «уволил Баканова» по статье 47 с должности главы СБУ 17 июля 2022 года, а через 2 дня он был официально уволен из Верховной Рады.
Угу.
Статья 47. Невыполнение служебных обязанностей, повлекшие гибель людей или другие тяжкие последствия.
Слідство. Ну, так.
Ну, 40, ну, виходить, що мало би бути слідство, мало би бути якесь кримінальне впровадження, мало би бути допити, мало би бути справа передана в суд. Суд мав би розглянути ті матеріали, прийняти в суд або не прийняти, має було би якесь розслідування в суді і або обвинувачувальний, або обвинувачувальний вирок суду, або вирок суду визнання його невинним. Але нічого цього немає. Потім буде термін позовної давнини, і куку приїхали. Я не пам'ятаю, 3 роки буде, да? Чи 3 роки термін позовної давнини минає. І все. Ну, 3 роки пройде, і все.
Угу.
І ніхто нічого не поновить.
Ну, так.
Ну, Цікаві, цікаві речі відбуваються.
Ну от я на цьому тижні там поставив в соціальних мережах питання до моїх там підписників. Кажу, ось людина, ворожий агент, який проникає на нашу територію і розміновує ті чи інші там ділянки для нашої території, для того, щоб забезпечити там безперешкодне просування колон своїх військ під час наступу. Тобто його називають диверсантом. А як назвати верховного головнокомандувача, який розміновував якраз по напрямку наступу ворожих сил наші мінні поля? Хто він так тоді за класифікацією? Ну, диверсант не підходить, тому що це ворожий агент виходить, а тут хто він, зрадник чи саботажник? Тобто як це кваліфікувати його діяльність? Так само, як і Баканов, він же призначав на керівні посади на якраз у цих от напрямках російського наступу в тій самій Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях, призначав російських агентів, яких йому там диктували з цього бек-офіса партії регіонів з Москви, керівники цього проросійського штабу, да, який готував якраз підґрунтя для наступу. Ну, тобто, як можна після цього, да, спокійно так спостерігати, що ця людина без жодних там сьогодні звинувачень притягнутий, не притягнутий до ніякої відповідальності, а просто саме він відповід якраз як юрист 95-го кварталу і відкривав ті офшорні рахунки, да, і <clears throat> на яких перераховували десятки мільйонів вкрадених в Приватбанка. Саме він укладав, між іншим, контракти з Міністерством культури Російської Федерації на виготовлення контенту, да, і кінопродукції, так званої пропагандистської там формуючої продукції, де знімались довірені особи Путіна, той самий Машков в їхньому фільмі, який був <clears throat> оплачений вже в якому там 18-му році, хоча він стверджував, що тут ми припинили будь-яку співпрацю з Росією в 14-му, да, а потім Радіо Свобода доводить, що ось десятки мільйонів карбованців перераховані на рахунок цього Green Family, спорідненої структури 95-го кварталу, де в головній ролі якраз мав зніматися той, хто з рук керівника Центральної виборчої комісії Росії отримував свідоцтво кандидата в президенти Путіна, Машков, який потім особисто там передав в руки Путіну це свідоцтво. Ну, тобто, якщо це не співпраця з ворогом, <laughs> не зрадницька діяльність, то що таке?